Можна?
Да, будь ласка, будь ласка.
Є бажання висловити.
Да, я вже питала. Представтесь, будь ласка.
Добрий день всім, я депутат Овідіопольської селищної ради Видра Сергій. Дійсно було ініційовано депутатами Овідіопольської селищної ради пропозиція щодо об'єднання територіальної громади. Нам тут розповідали про світле майбутнє комуністичне, але я хочу, щоб всі задумались про економічну складову даного об'єднання. Тому що якщо мешканці не в курсі, то до вашого відома я доведу, що вже Авангардівська селищна рада разом з Прилиманською селищною радою, Сухолиманська селищна рада разом з Таїровом вже на фінішній прямій по об'єднанню. Надліманська селищна рада теж хоче об'єднатися вже з Маяками. Щоб ви розуміли, це дуже і дуже багаті населені пункти, які давали можливість утримувати весь район. Зараз їх вже не буде. І це реально ляже на наші з вами плечі. Тому що, якщо ви знаєте, бюджет селища Овідіополь разом з дотаціями там 40 з чимось мільйонів гривень.
42.
42, дякую. І зараз ви можете бачити, що зараз робляться зупинки, освітлення, дороги, тротуари, дахи. Ми можемо там з Лілією Івановною сперечатися, на кшталт різних видів робіт, як вони мають робити, але вони робляться. Зараз будуть багато дотаційних сіл. Багато. І потім, коли ви будете питати, а чому у нас не робиться то і не робиться це, ви будете зараз, своїм голосуванням це підтверджувати чи навпаки там одобрювати. Я утримався при голосуванні за даний проект рішення, то щоб ви були в курсі. Ось, що стосовно фінансових дотацій на об'єднану територіальну громаду, згідно закону про добровільне об'єднання територіальних громад, дотація дійсно дається державою, але виключно в межах державного бюджету України. Державний бюджет України зараз приймається на кожен рік. Сьогодні державний бюджет такий, і дотації об'єднаним територіальним громадам такі, завтра дотації будуть зовсім інші. Конкретно я зараз вам сказати не можу, воно вираховується
Не кричіть, будь ласка.
кількість мешканців плюс площа території.
Дайте я закінчу. Я хочу, щоб люди мали альтернативну точку зору, щоб ви мали можливість подумати і задуматись. Якщо хтось хоче вести людей к комунізму, ну,
А ти куди хочеш вести?
це ваше право.
Є питання, куди ти хочеш вести?
Дайте я договорю, ви можете самі все сказати.
Шановні овідіопольці, я перепрошую, кожна людина має право на свою думку, ми уважно вислухаємо всіх.
Кожна людина може вийти і висказати свою точку зору.
Ну, болтать не надо лишнее. Конкретно.
Питання не потрібно, ви питання задавайте собі. А далі, стосовно, дивіться, об'єднання. Дуже, дуже такий яркий приклад об'єднання — це було об'єднання наших двох комунальних підприємств. КП «Водопостач» і КП «Благо». Коли при об'єднанні одного і іншого, коли вони об'єднались в одне КП «Водопостач», суми дотацій зразу пішли на мільйон. Це ви можете теж дізнатися в Овідіопольській сел. Так ви розумієте, територіальна громада стане набагато більше. Як ви будете контролювати, якщо ви тут на місці не можете проконтролювати?
Можна я віддам відповідь?
Тому моє для вас побажання, думайте, задумуйтесь і критично мисліть, тому що завтра ви будете ходити по дорожкам, і по тротуарам, і по дорогам.
Дякую.
Дякую.
До мікрофона, будь ласка, щоб вас всі почули.
Шановні, я не дуже такий, знаете, не очень пламенный оратор, скажем так, вот, но я бы хотела предостеречь молодежь от пиара. Мы понимаем, что выборы будут и все это. Сергей плохой депутат, он недостаточно хорошо решает вообще проблемы. Он неуважительно относится к людям, понимаете, к жителям, к населению этой территориальной громады. Поэтому его выступление просто возмутительное абсолютно. Значит, если мы собираем деньги, у нас четко определено бюджет цієї громади, і ми збираємо ці гроші, використовуємо. Ми знаємо, скільки ми зібрали і скільки ми використаємо цих коштів, розумієте? І оце буде прозоро. Наскільки це буде прозоро, це буде залежати від виконавчої влади, від селищної ради, голови селищної ради. А я так розумію, що вони або авторитетні люди, да, у нас.
І райдержадміністрації, потім вже піде організаторська робота, але з такими, як Сергій, ніколи не буде прозорості, ніколи не буде таких завоювань вперед, прогресивних, потому что самопиар, ребята, это не есть хорошо. Пиариться можно, но не так.
Шановні, давайте ми не будемо сперечатися. По суті, у вас є питання? По суті, по об'єднанню якісь пропозиції ваші?
По об'єднанню є пропозиції об'єднати проти держави, проти законів держави, які вже продумані, які вже вирішені. І у нас катастрофічна демографічна криза. Це вже після наради. Ми тут з вами стосунки не будемо з'ясовувати.
Сергій Вікторович, будь ласка, ну.
На мою адресу зробили звинувачення, я хочу відповісти. Ви закінчили свій виступ.
Ні, я ще не закінчила.
Давайте ви присядьте.
Добре, я почекаю.
Шановні, да, у нас
Шановні, головуюча я і веду засідання я. Тому, будь ласка, закінчуйте вашу промову.
Ну, в мене, власне кажучи, все. І я вважаю, що коли ми будемо знати, скільки ми зібрали грошей, то ми будемо знати, куди ми їх поділи. І будуть комісії ревізійні, які будуть це перевіряти, це будуть підконтрольні, прозорі всі явища. Я думаю, що тільки від організаторських здібностей і честі, і благородства, да, ми забыли уже це слово, вот, руководящего состава цієї територіальної громади буде залежати і розвиток. Я впевнена, що розвиток буде. І прогресивний, так.
Дякую.
Да.
Дякую. У мене прохання до депутата Видри і до виступаючої зараз людини всі свої стосунки з'ясувати після обговорення.
Ні, тут були звинувачення в мою адресу, тому я зразу відповім.
Ви мене вибачте,
По-перше, ви не представили. Це дуже погано. Я вас особисто не знаю. Тому я хочу знати, від кого звучать звинувачення.
представтеся, будь ласка.
Тут проживали мої батьки, дуже багато років працювали, на пенсії померли вже більше 20 років. У мене залишився малюсінький будиночок на ростку 7 на 8, але я люблю південь, цей будиночок мені збудували батьки, я щороку сюди приїжджаю. Я є професор кафедри фінансів і банківської справи, я є доктор економічних наук, і от таких серед моїх студентів таких не було, чесне слово.
Ви представте.
У мене там реєстрація. Там в реєстрації в мене все записано, і я не у вас на допиті.
Дякую. Все, дякую.
Сергій Вікторович, 3 хвилини.
Мені дуже приємно, що людина анонімно мене в чомусь звинувачує, але я хочу...
Меня зовут Лидия Ивановна.
А прізвище яке?
Мельникова. Вот если это я знаю, что фамилия родителей что-то бы сказала, моя ни о чем не говорит здесь.
Дякую.
Все, я прошу прощения.
Стосовно звинувачень даної паночки.
Ви що, слово давали йому?
Хочу
Слово давали?
Присутні.
Я
Повага до всіх присутніх.
Сергій Вікторович, ви зриваєте обговорення. Вибачте, будь ласка. Ви не праві зараз. Ви не праві. Я прошу вас підійти до людини і з нею поспілкуватися один на один. Я прошу вас прислухатися до громади. Будь ласка, присядьте.
Дякую.
Я, шановні, все заспокойтеся, будь ласка.